Хто виконавець, хто виконавець, іще невідомо.
Вже на ген... давлення на гену.
Ні, хай хай виділяють.
Я говорю, пропонуйте люб кого найдем, найдіть ви, приведіть, скаже, у це будівельник, який може
Хай виділяють.
Так все равно же ці гроші людина, яка отримає, все равно вона ж буде платити і податки.
зробити роботу. А, Ну це ж буде офіційний договор до все.
Ну дивіться, ви просто офіційний договор. Ми, допустим, знав, саме не знаємо зараз, що треба, ви вже за- на, на пальцях посчитали.
Ви, шановні Володимир Михайлович, ви, ви, Володимир
Дивіться, проєктна документація виготовлена це.
Проєктна не треба.
Михайлович, ви, ви
Це поточний
Ну так,
виділили 50 тисяч,
ремонт.
смета, допустим.
Є смета.
виділили 50 тисяч на заклад, який невідомо, ніде проєкту нічого немає. Нема нічого ніяких. Ви виділили. А на укриття, яке є реально, яке привезти те, що можна було, ви не хочете
І воно ж безпосередньо в Чернігові на
Я
виділити кошти?
контролі.
хочу, я хочу, але щоб воно все було прозоро, Володимир Михайлович.
А що прозорі? Є ціна питання. Я говорю, найдіть, найдіть буди- будівельника, любий приводьте, то може виконати роботи.
Ціна питання. Ви, вис, ви виставили на, на, на прозоро чи куди, що, ну.
Різницю. А навіть за 50 тисяч, будь ласка.
Це, дивіться, сума,
Уже Михайлович, уже
Я, я, я об'являю.
вибачте, будь ласка, 100 тисяч це не робота.
зразу понабирали людей, так пускай вони шукають, тендер об'являють і шукають. Давайте 67 тисяч вже по тендеру можна йти.
100 тисяч це збільшення програми буде. По пр- цій програмі можна виконувати роботи по цьому укриття, можна придбати матеріали безпосередньо, я ж кажу, для забезпечення води, там лавки якісь, все, що, безпере... ну, що обов'язково потребує дане сховище. Це не значить, що 100 тисяч краще повинні пойти там поліпити, поробити і все.
Ще нема питань. Давайте я за. Перепишіть, пожалуйста.
Михайлович, до 50 тисяч пен- тендера немає.
Переголосовуємо. Ставте на переголосування.
Що?
Ми маємо право.
До 50 тисяч тендера немає.
До 100, до 100 тисяч немає процедури закупівлі. Можна напрямую заключати договір.
Ставте ще раз на голосування.
З ким?
Давайте на 105 проголосуємо і заключаємо.
Ну зачем, господи?
За кого?
На 105 тисяч, щоб можна було заключити тендер об'явити.
Кошечка щось опять.
Слухайте, дивіться, не в
Давайте,
Ставте,
сумі діло.
ставте.
Так.
ставте ще раз на голосування, Володимир Михайлович.
Гальонко Людмила Петрівна.
Так, голосуємо.
Дмитренко Володимир Михайлович.
За, за.
Не в 100 тисячах діло.
За.
Говори.
Роботи менше.
Там просто ж
Дмитрієв Геннадій Михайлович.
тоже за.
Заїко Інна Васильівна.
Голосування закончено.
Ігнатенко Інна Петрівна.
Одноголосно.
Корж Петро Васильович. Мироненко Лариса Федорівна.
За. Ну просто спорим, спорим питання.
Голубень Ганна Петрівна. Прядко Андрій Тимофійович.
Про інвестиції?
Савкіна за. Чепурна Тамара Іванівна.
Проведення коштів на співробітництво громади.
Шумний Сергій Іванович.
А про інвесторів не буде?
Ну, ні, далі будемо Я процедуру по порядку, то ті, що в нас
Підписи свої поставте тут, де я виправила.
О, Господи.
програма. А що, про інвест теж правильно.
Так про інвесторі теж ж усі.
Ну давайте, я вибачаю.
Знаєте, як тут, так уже і подпись надо. Як забор поломаний, так ніхто не бачить. Не бачили забор поломаний?
Я роблю свою роботу.
А, работу понял.
Не, могу исп- что там?
А коли сюрприз забор поломаний.
Так, Слідуюче питання про виділення коштів щодо фінансування договору про
Є?